Забудівникам закон не писаний. Після великодніх свят відновилося скандальне будівництво на Мазепи тридцять п'ять А. Про це на сесії міськради повідомили обурені мешканці мікрорайону. Нагадаємо, саме люди, перекривши дорогу, добилися призупинки зведення багатоповерхівки. І тоді за перевірку об'єкта взялася прокуратура, архбудінспекція та виконавчий комітет. Зупинили і будь-які будівельні роботи. Між тим, про результати ревізії людей не повідомляли, тож останні й гадки не мають, чому забудівник знову відновив зведення будинку.
Коли вчора почалося будівництво і ми задали питання про те, чому нас не повідомили, що відбувається, які результати вже є, то, на жаль, ніхто нам нічого сказати не міг і взагалі було питання, а чому ми маємо вас повідомляти? Я перепрошую, ми є громада, ми живемо на цій території, і якщо нас повідомляти не будуть, то це означає, що знову провокуються дії, які призводять до конфлікту.
Не оминув сесію міськради і сам забудівник Василь Друк. Каже, насправді документ про призупинення будівництва не отримував. І додає, інспектуючі органи надіслали лише лист прохання не вести будь-які роботи. Близько місяця чекав бізнесмен і на висновки перевірки, однак безрезультатно. Тому, нарікає Василь Друк, в цій ситуації потерпає не лише він, а й найняті працівники.
Чому я допустив до роботи? Тому що припису немає як такого, розумієте, що у нас немає порушень, в принципі. Люди вийшли, місяць не працювали, вийшли е, з свят. У людей є кредити, у людей є сім'ї, людям треба. Якщо вони там поставлять чотири куби цегли, розумієте, то нічого не, не зміниться в цьому результаті. Якщо ви вимагаєте, сьогодні мені зателефонували, я кажу, добре, припису нема, я знову припиняю роботу. Але ви зрозумієте, що за кожним стоїть сім'я.
Однак в сесійній залі обранці та влада наполягли, аби забудівник таки призупинив будівництво. Мовляв, напружену ситуацію загострювати не варто.
Будь ласка, пане Василю, ви дослухайтесь і до людей, і до депутатів, призупиніть. Скільки ще часу це буде тривати, я не знаю, це залежить і від вас, і від того, яким чином прокуратура отримує відповіді. Я думаю, що це не може тривати ні місяць, ні два, буквально днів п'ятнадцять це гора. Ми дамо вам відповідь на всі ваші запитання.
Вже цього тижня буде відомо, чи дійсно забудівник самовільно захопив землю під зведення дому. Принаймні в цьому переконує Зіновій Фітель. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.